Ще одна країна доєдналася до закупівлі американської зброї для України. У Німеччині шукають шляхи залучити громадян до служби в армії. США готові посилювати тиск на Росію, а надання Україні томагавків буде політичним сигналом для Європи. Про це та інше розповім вже зараз. Фінляндія доєднається до ініціативи ПУРЛ та купуватиме зброю для України. Про це оголосили в оборонному відомстві країни. Його очільник Антті Хяккянен зазначив, що для Києва зараз вирішально отримати ключові види американського озброєння. Саме тоді, коли, за його словами, Росія швидко витрачає свої запаси, а її армія та економіка слабнуть. Наразі участь у програмі беруть шість країн НАТО – Данія, Нідерланди, Канада, Німеччина, Норвегія та Швеція. Вони вже профінансували чотири пакети військової допомоги Україні на загальну суму близько двох мільярдів доларів. У Німеччині тривають суперечки щодо військового призову за жеребом. У парламенті не дійшли згоди щодо цього. Нині у Бундесвері кажуть про нестачу як мінімум вісімдесят тисяч військовослужбовців у штаті армії. Їх керівна коаліція запропонувала добирати за данською моделлю. Спочатку до служби залучати добровольців, а якщо їх виявиться недостатньо, відбирати молодих чоловіків методом жеребкування. Хоча коаліція узгодила таку модель, в опозиції її розкритикували. Зокрема, зелені назвали таку пропозицію повністю непродуманою, а ліві заявили, що призов за жеребом нагадує смертельні ігри. Як розвиватиметься ситуація поповнення Бундесвером своєї армії, ми відслідковуватимемо на Слава ТВ. США разом із партнерами по джі сім готові посилювати тиск на Росію. Про це йдеться у заяві прес-служби американського фінансового відомства, опублікованого за результатами зустрічі міністра фінансів США Скотта Бессента та прем'єр-міністерки України Юлії Свириденко у Вашингтоні. Бессент закликав європейських союзників активніше посилювати санкційні заходи не лише проти ер еф, але й проти тих держав, які фінансують російську військову машину через закупівлю російської нафти. Нагадаємо, нині українська делегація перебуває у США, а в п'ятницю туди приїде і президент Володимир Зеленський. Надання Україні ракет «Томагавк» буде політичним сигналом для Європи. У цьому переконаний спецпризначенець офіцер зе ес у Ігор Лапін. За його словами, практичне застосування цієї зброї може обмежуватися багатьма факторами.
Ну, то, що будуть застосовувати, це точно, але кожен постріл буде погоджуватися з американцями, тобто не ми маємо право вибору цілі, а ми маємо його узгодити, тому що, як мінімум, ну, потрібні системи навігації, щоб все було, як то кажуть, так, як потрібно. Для мене це носить більш політичний характер і сигнал для наших європейських партнерів.
Натомість Лапін підкреслив, що для нього історія з томагавками носить радше політичний характер і є сигналом для європейських партнерів України.
Ми пригадуємо історії, а що ж там Таурус? Тауруси канцлер Мерц виклав на стіл, коли йшов на вибори.
А сьогодні якось так зі столу цю тему прибрали. Цю тему можна активізувати для німців після того, як американці дадуть свої томагавки. І це може знову заграти, як кажуть, новими барвами для Російської Федерації. Мене це тішить.
Про це детальніше, а також куди, на думку Лапіна, треба бити томагавками, аби це дало результат, читайте в його коментарі для українського фокусу на Слава ТІВІ. В Естонії готують курси з керування дронами. Пройти вишкіл зможуть усі громадяни країни. Дрони вже є ключовим елементом сучасного військового мистецтва, що ми бачимо на прикладі України, зазначили в Міноборони Естонії. Вартість навчання – сто євро. Базовий курс призначено для людей, які ніколи не літали дроном або мають невеликий досвід. Наразі в країні безкоштовно навчають пілотування дронами старшокласників. Із вересня в естонських школах запровадили відповідний факультативний предмет. Це все на цю мить. Більше новин читайте на сайті Слава ТІВІ. Побачимось!